За період Віланови, починаючи з восьмого століття до нашої ери, настала етруська епоха, яка була представлена археологічними пам'ятками головним чином в Етрурії. Назва цього народу, прийнята в історичній науці, взята в латинських авторів, які називали його етрусками або тусками. Греки ж іменували їх тиренами чи терсенами, а самі етруски звали себе расенами. Хоча від етрусків і збереглось багато некрополів, залишків міст, будівель, творів образотворчого мистецтва, близько одинадцяти тисяч написів, які досить легко читаються, бо етруський алфавіт подібний до грецького, проблема етрусків належить до найскладніших і найбільш суперечливих проблем античної історії. Вона складається з трьох питань: походження етрусків, час їхньої появи в Італії та дешифрування етруської мови. Частина етрускологів вважає мову етрусків залишком староєвропейських мов стародавнього населення Середземномор'я, інші відносять етруську мову до індоєвропейської групи. Труднощі полягають в тому, що етруські тексти переважно короткі й однотипні за змістом, тому встановлене точне значення лише ста слів. Ключ до розуміння етруської мови шукали різними способами. Перш за все, в епоху Відродження використовувався етимологічний метод, за яким етруські слова зіставляли зі словами інших мов. Етруську мову спочатку порівнювали з давньоєвропейською, а впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століть з латинською та іншими італійськими мовами, а також зі старогрецькою, кельтською, російською, вірменською, африканською і кавказькою. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Вільгельм Томсен висловив припущення про близькість етруської мови до групи кавказьких мов. Пов'язана етруська мова і зі Сходом. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році на острові Лемнос, Мала Азія, знайдено епітафію – надгробний напис на мові близько до етруської. Із питанням про характер етруської мови тісно пов'язана і проблема походження етрусків. Вона з'явилася ще у стародавніх греків та римлян і стала предметом спеціального вивчення. Так імператор Клавдій написав першу відому нам етрускологічну працю у двадцятьох книгах, яка, на жаль, була повністю втрачена. Геродот розповідав, що вони прийшли з Лідії ще у тринадцятому столітті до нашої ери. Частина лідян з голоду відправлялася морем на захід під проводом Тирена, сина царя. Вони прибули в країну умбрів, заснували міста і живуть в Італії до сьогодення. Римські історики називали Тибр Лідіус Амніс, Лідійською рікою, а самі етруски визнавали свою спорідненість з лідійцями. На цей факт посилалася депутація міста Сард у Римському сенаті при імператорі Тиберії.
Геланік Лесбоський ще до Геродота висловив переконання, що давнє населення Греції пелазги були вигнані еллінами з Балкан і прийшли в гирло річки По, Адріатичним морем і рушили вглиб країни, заселивши Тиренію. Прихильником туземного походження етрусків був Діонісій Галікарнаський. Тирені нізвідки не приходили, а були народом місцевого походження, і тому неправильно ототожнювати етрусків з пелазгами чи лідійцями. Етрусками римляни називали разенів, які жили в Етрурії. Був час, коли латинів, умбрів, авзонів та інші народності греки називали етрусками. Перші етруські зображення з'явились в могилах ранньозалізного віку в кінці восьмого – початку сьомого століть до нашої ери. Одразу ж по прибуттю в Італію етруски підкорили умбрів, які населяли Етрурію, і пішли на південь у Лацій і Кампанію. І вже наприкінці сьомого століття в Римі з'являється етруська династія Тарквініїв. Для закріплення в зайнятих районах на початку шостого століття до нашої ери етруски засновують місто Капую в Кампанії. Про їхню могутність свідчить те, що у другій половині шостого століття до нашої ери поблизу острова Корсика етруски разом з карфагенянами розбили греків. Етруски були сміливими мореплавцями і мали бойові кораблі. Кожне місто формувало сухопутну армію, основну частину якої складали воїни, озброєні бронзовими шоломами і щитами, довгими списами і мечами, а знать складали загони колісничих. Але з кінця шостого століття починається спад етруської могутності. п'ятсот двадцять четвертого року до нашої ери під Кумами вони зазнали поразки від греків. п'ятсот дев'ятого року до нашої ери були вигнані Тарквінії з Риму. У другій половині п'ятого століття до нашої ери з Капуї етруски вигнали самніти, а до початку третього століття до нашої ери вони були остаточно переможені римлянами, і етруські міста втратили свою незалежність. Історична традиція застає етрусків на доволі високій стадії розвитку, пов'язаній із появою міст у північній та середній Італії. Заснування міст супроводжувалось певними релігійними церемоніями, запозиченими римлянами. У центрі міста підводився чотирикутний простір, який називався темплум – храм, і відокремлювався від сусіднього поля агер – борозною. Проводили борозну за допомогою плуга, запряженого биком і коровою, символами сили і родючості. По краях борозни ставили два ряди межові камені, сіря частина землі, що прилягала до храму, залишалась необробленою і називалася померія. Раннє етруське суспільство базувалось на землеробстві та скотарстві. Етруски були знайомі з кіньми, розводили овець, широко застосовували дренажні роботи. Високого розвитку досягло і ремісниче виробництво. Етруські лампи, канделябри, вази, золоті вироби прикрашають європейські музеї.
За свідченням Плінія, етруски винайшли корабельний вододіл. Вони досягли високої майстерності у виготовленні надгробних пам'ятників і у будівельній справі. Про розміри імпорту в Етрурії свідчать знахідки більше двадцяти тисяч грецького посуду лише в місті Вульчі. Це вази геометричного, протокоринського, коринського та атичного стилів. Предмети експорту служили мідь, залізо та хліб. Однак, згідно з літературними джерелами, етруська торгівля досить тривалий час носила піратський характер. Розвитку внутрішньоіталійських зв'язків сприяли щорічні ярмарки, що проводились в гаю Феронії. Етруські міста деякий час зберігали зв'язок з родовим ладом, оскільки їхні назви походили від імен впливових родів епонімів. Наприклад, в місті Тарквінії веде своє походження від роду Тарквініїв з етруської Тархна. На надгробних малюнках зображено знать і прислугу. З поділом праці, появою обміну рабів родова демократія розпадається, і серед одноплемінників виділяється військово-жрецька знать – лукумони. Лукумони зображувалися лежачими на подушках, усипаних квітами, в оточенні одягнених у дороге вбрання слуг. Своїм впливом, кількістю клієнтів, слуг і рабів серед лукумонів виділяється вибраний з їхнього середовища цар. Знаками царського сану служили пурпурова мантія, крісло зі слонової кістки, пурпурова тога і ліктори, які його охороняли. Посилення соціальної диференціації спричинювало соціальний протест, найпоширенішою формою якого була еміграція. Емігранти групувались навколо вождів невдах у політичній боротьбі чи сміливих авантюристів, які намагались знайти щастя на чужині. Отже, етруски були давнім народом, який проживав у Центральній Італії приблизно з дев'ятого по третє століття до нашої ери. Їхня культура розквітла задовго до піднесення Риму і справила глибокий вплив на його мову, архітектуру, релігію та політичну організацію. Етруська цивілізація вирізнялася високим рівнем розвитку. Вони мали складну систему письма, майстерно володіли металургією, будівництвом і мистецтвом. Їхні поховальні обряди та гробниці свідчать про глибоке шанування загробного життя. У період свого розквіту етруски контролювали великі території Італії, включаючи частину майбутнього Риму, та активно торгували з греками і фінікійцями. З часом їхній вплив зменшився під тиском зростаючої могутності Риму, який до першого століття до нашої ери остаточно поглинув етруські землі.